Друзі, що Бог нам сьогодні подарував ще один ранок, і ми спокійно можемо помолитися до Бога, можемо прославити Його, подякувати Його за Його доброту, милість, піклування про нас. І також наші переживання, наші потреби будемо також відкривати перед Богом. Хай Бог благословить нас і в цьому служінні і дасть відповідь на нашу потребу. Ми будемо молитися за нашу країну, як завжди, за мир, за спокій, за пробудження в нашій країні, щоб люди до Бога навернулися. Свої потреби також особисті ми будемо відкривати перед Богом. І також будемо дякувати Його за всі Його милості. І найперше ми шануємо хвилину мовчання тих, хто загинув у цій війні. Встане наші ноги. Наш Небесний Батько, ім'я Твого Сина, Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми в цей час приходимо до Тебе в нашій молитві. І найперше хочемо Тебе дякувати за Твою заботу, за Твою любов, за Твою милість, яка є до нас постійно. Ми величаємо Тебе, наш Господь, ми Тобі поклоняємося. Ми визнаємо, що Ти є Бог і немає іншого. Наше життя, наша доля є в Твоїх руках. І Ти тримаєш всю вселенну своєю всемогутньою рукою. Величаємо Тебе, наш Господь, віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу за те, що Ти нас підкріпляєш, нас немічних, але робиш сильними. І навіть час небезпеки, в час потрясінь Ти є з нами, і Ти, Господь, нас бережеш. Слава Тобі, наш Господь, що ми можемо відкривати своє серце перед Тобою, пізнавати Тебе і Твою любов, Твою заботу, яку Ти маєш до всіх нас. Хвала Тобі, Господь, за це служіння, що ми маємо сьогодні, за всіх присутніх, Господь, дякую Тебе за те, що ми можемо сьогодні спільно Тебе прославити і відкривати свої бажання перед Твоїм лицем. Благослови Ти, Господь, нас всіх у цей час. Хай Твоя благодать, хай Твоя присутність наповнює наше серце. Ми молимося за нашу країну, щоб Ти, Господь, помилував нас, щоб Ти зупинив цю війну і нехай прийде мир і спокій всю нашу країну, і наш народ нехай визнає, що Ти є Господь, Ти є Бог, і всю славу і честь нехай віддають тільки Тобі. Ми молимося за тих, хто в скорботі, хто в переживаннях, хто в великому горі, стражданнях. Нехай також Твоя підтримка буде в їхньому житті, Ісус. Підтримай, Господь, своєю благодаттю, наповни їхнє серце своїм миром і поможи, Господь, подолати всякі гори з надією на Тебе. Благослови, Господь, і надальше життя наше, віддаємо Твої руки, на Тебе ми надіємося, і всю славу, честь Тобі віддаємо, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Тобі, добрий Боже, співати бажаю.
Тобі, добрий Боже, співати бажаю рожевого ранку подячний псалом. Як очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Я очі мої після сну відкриваю, оточений ласкою неба кругом. Чудово всміхається ранішнє сонце, привіт променистий на землю нам шле. Широко відкрилося серця віконце, чекає, що ласка Господня пішле. Широко відкрилося серця віконце, чекає, що ласка Господня пішле. Мелодія груди мої наповняє щасливі хвилини в союзі з Христом. На струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. На струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем.
У серці моєму цей спів не змовкає, за всяких обставин лунають пісні. Зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. Зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. Та струни душі виграють серед ночі чудову гармонію слави й хвали. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді.
Благодать і мир вам от Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слава Господу! В Слові Божому написано, що Бог дарував нам все необхідне для життя і благочестя. І читаючи це місце, Бог дарував нам все. Читаючи <clears throat> інші місця, де Бог каже, що Він визволив нас від влади темряви і ввів нас в царство возлюбленого Сина. Розумію, що так потрібно, таке ми повинні проводити життя. І ми, якби ми вже знаходимося у царстві возлюбленого Сина. І тому що Бог, Він сказав, що я вселюсь в них і буду ходити в них. Бог вселяється в нас, Він ходить в нас, повинен ходити. І цим живемо, на це надіємося, цього шукаємо. Це нам любе для нашого серця, читаючи ці слова, які так добре говорять про віруючу людину, якими ми повинні бути. Але ж одне діло знати, якими ми повинні бути, а друге діло, які ми є. Оце для нас, повинно Бог, щось Бог каже, ісследуйте себе, випробуйте себе, щоб ми відповідаємо цим параметрам, які Бог сказав, чи просто ми читаємо. Бог говорить, що ми повинні діяти, ми повинні в нашому житті повинні поводити себе так, як от написано в Слові Божому. І коли це відбувається з нами, коли ми щось робимо, і тоді про це читаємо в Біблії, що да, Боже, Так я зробив. То це нас надихає, ми розуміємо, що ми в Бозі. А коли навпаки ми щось зробили, але читаємо щось інше, то ми страждаємо, ми переживаємо від цього. Тому що написано, ми не хочемо совлечься, не хочемо облечься, хочемо облечься в Господа нашого Ісуса Христа. І я зачитаю Римлян 7 розділ, тут такі слова. Коли ж делаю то, чего не хочу, написано. І от багато в своєму житті ми робимо того, чого не хочемо. Або чого не знаємо, або що знали, забули. Ось це, наскільки в нас цього оце є, воно не повинно бути, але воно чомусь є. Если делаю то, чего не хочу. Написано, желание добра, 7:18, желание добра есть во мне, но чтобы сделать оно, этого не нахожу. Бажання творити добро, це наповнює нас, це, воно нас, Бог веде по Євангелії нас цими словами, желання добра. І ми бажаємо того, що Бог такий був, і Він нам дав цю заповідь. Доброго написано, которого хочу, не делаю, а злое, которое не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю, но живущий во мне грех. Ибо по внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем. Но в членах моих вижу иной закон, противоборствующий закону ума. І хочу звернути на цей 23-й вірш. Я думав, Боже, який же ти з моїх членів веде боротьбу з моїм розумом, Словом Господнім? Чому, де взявся цей член, який противоборствує закону ума? І зрозумів, що цей зазвичай є розум, який отримали ми при народженні від Адама. Це наш характер, наші переконання, наші бажання. І ось він диктує свої умови, не ті, що Бог. Він це наскільки оце наш характер, він наскільки вкорінився в нас, що він направляє нас не на Божий шлях, а направляє нас, то, чому ми колись навчилися від цього світу, то, чим жили в цьому світу. Тому для нас важливо Як вийти з цього положення? Єдине, що може нас вивести з положення, це перебувати в Слові Божому. Перебувати, мені так подобається то, що сказав Ісус Марфі, Він каже, а одно тільки треба. Одно тільки треба. І недавно підходив брат і каже, ну а як можна, ну як можна бути в Бозі, як можна, як? Треба всю свою увагу зосереджувати на Бозі. Все, ну я от помітив, ми часто падаємо на таких, ну, простих речах. Ось ти покопав, да, чи там щось друге позробив. І ти положив лопату і пішов. Але потім оця копка твоя, воно тебе переслідує, може півдня ти про нього думати. І я думаю, ну Боже Господи, ну визволи, ну спаси, ну що це таке, ну це навіщо? Возьму лопату, буду думати про неї. Положив, все, вона до мене повинна щезнути, нема, все, я повинен все время бути в Бозі, в Господі. Ви розумієте, я пам'ятаю, коли я працював на роботі, і я працював водієм, і не завжди можна було стати на ремонт, а виїжджати потрібно було кожен день. І ось, а там щось стукало, щось там, ну, щось не так в машині. І я ніколи не відпочивав. Я знав, що завтра мені їхати, а це ж машина, люди, це зв'язано з ризиком для, ну, других людей. І я завжди, ну, і ночі просипався, я про це думав, і мені було дуже важко. А потім пройшов час, я пішов на завод працювати, і мені так сподобалось. Ось я відпрацював зміну, пішов додому, і все. Як це друге життя, воно залишилось там, і я вже про нього не думав, все, я відпрацював і пішов додому. Наскільки, ну, ця свобода, наскільки вона була для мене дорога, що я не думаю. Мій керівник, він казав, що я коли йду в відпустку, я каже, і ще місяць у нас була відпустка, і він каже, я 15 днів я ще на роботі. Я його наскільки розумів. А аж потім, коли перевалює вже за 15 днів, ви розумієте, людина часто живе минулим, живе тим, чим не потрібно жити. Ти зробив і забудь про нього, забудь і живи тим майбутнім, яке вказано в Слові Божому, яке навчає нас Слово Боже. Ось в ньому живи, в ньому перебувай, про нього роздумуй. В Бозі написано, помишляйте горнім. І як не... Ну, опять же, це спочатку людина повинна зрозуміти це. Тому що людина, яка не розуміє, і де каже, це неважливо. Я говорю, каже, та це неважливо, тут важливо інше. Ну, наш розум загружений Чим лахміттям якимсь непотребом, якимсь хламом загружений. І це неважливо. Це дуже важливо для кожного з нас. Бачити завжди, Давид каже, бачив я завжди перед собою Господа. І ми давайте помолимось, щоб Бог дав нам оцю якість, бачити завжди Господа. Не роботу нашу, не це, а бачити завжди Господа. Помолимось про це і продякуємо Йому. Алілуя тобі, Царя Бог. Ми дякуємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми превозносимо, ми величаємо Тебе. Ти великий наш Господь, Господи, Ісус, і Ти достоїн слави, достоїн хвали. Ти достоїн того, щоб ми про Тебе думали, Боже, щоб ми жили Тобою, Боже Господь, щоб ми любили Тебе, Боже. Господь, благослови нас, Отче, ми молимо і просимо Тебе, Боже, визволи нас від цього царства, Боже Господь, земного, Боже, від цих земних, Боже, наших турбот, зробив і забув, і пішов, і, Боже, і з Богом в серці, Боже Господь, благослови нас в цьому, ми молимо і просимо, Боже, іначе ми не можемо далі йти, тому що воно задавлює оці турботи, вони задавлюють людину, душать вони, Боже Господь, а ми маємо бажати бути вільними, Боже, завжди бачити Тебе, потішатись Тобою, Боже, даруй нам оці якості, Боже, духовного нашого життя і прослався славою, Боже, Твоєю в цьому, Боже, і нині в день вічний, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Вася, йди грай. Льоня. Льоня, ходи сюди, заграєш, заспіваєш щось пісню, трохи скажеш, що ти співаєш. Часи тривоги. Чи ти громче?
Часи тривог, зневіри й сумніву, нема вже світла в світі ніде. Душа болить і бореться в сумнівах, спішу, Христе, в молитві до Тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, він став найкращим другом на Землі. Твій образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе, ти живи в мені всі дні, і будь в моєму серці ти щоденно, впасти не дай під тягарем мені. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, і він став найкращим другом на землі. Мені порою важко так буває, не бачу світла в світі я ніде. Тоді в душі слова твої лунають, я не покину, я люблю тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, він став найкращим другом на землі. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, він став найкращим другом на землі. Слава Богу.
Слава Богу! Мы пришли на это место пред лице Божие, чтобы Господь благословив каждого из нас. У Нього для каждого из нас є благословение, для каждого из нас є поддержка, и даже больше есть у Господа для каждого из нас, о чем мы помышляем, думаем получить от Бога. У Него есть больше дать для нас. Він безмерно обширний в своей любви, в своей милости. І Слово Боже каже, що Він ищущим Його воздає. Він ищущим Його воздає з избытком. Пусть Бог благословить каждого серце, яке присутствує на этом месте, щоб именно ми ощутили душою своєю Його присутність, ощутили внутрішністю своєю Божу спільність з нами.
Ми так проходимо цей земной жизненный путь, і порой так кажется, знаете, сколько борьбы нам суждено проходить на этой земле. Я коротко скажу, вот борьба с самим собою, борьба с самим собою, чтобы свою волю подчинить Божьей воле. І це не просто. Буває дуже трудно, щоб поламати себе і подчинити свої всі желания желаниям Божьим. Другий момент, когда цей мир, і ми живемо тесно в этом мире, і він своїми прелестями, своїм всім тим, що є з нього, він нас пленяє, він нам диктує своє, він нам показує свої прелести, прелести гріха, і він хоче склонити нас на свою сторону і тим самим удалить наше естество від Бога. Це другий момент. І третій момент – князь мира цього, сам дьявол і сатана, які являються господствующей личностью в этом мире, і якому дана тут власть, якому дана тут слава. І він теж хоче нас склонити на свою сторону. Він пытается постоянно склонити нас на свою сторону. У нього така цель, если возможно, і избранных погубить. Возможно, тех, які пошли за Христом, і тих він хоче на свою сторону склонити і погубить. І ви знаєте, я коротко це перечислив, сколько борьбы перед нами предстає, сколько тривог і сколько сопротивления перед нами предстає. І на первый взгляд може показаться, ну ми не зможемо це победить. Действительно, вот эта рать, действительно, вот эти вот тысячи сомнений, як нам это победить и остаться на стороне с нашим Господом Иисусом Христом, на стороне святости, на стороне Бога, як нам все-таки победить и выиграть вот эту вот победу? В свое время Давид, коли вийшов на борьбу з Голіафом, з тим воїном, з тим великаном, який представляв полки противного народа, народа беззаконного, який вийшов до Ізраїля воювати. І Давид був юноша, він не був воїном, він був слабий. І він вийшов по ревності. У нього ревність була в його серці, дуже велика ревність. Він возревнував по Господі і о народі Господнім, тому що цей Голіаф, він поносив полчища Господні і сміявся над народом Божиїм. І він не мог стерпітися Давид, і він вийшов на боротьбу з цим Голіафом.
І тут теж так ми дивимося на цей момент, що сили були неравні. Сили були неравні совершенно. Хто такий був Давид і хто такий був Голіаф? Сили були неравно. Но у Бога свой промысел, у Бога своя победа, у Бога своє благословение. І було і для Давида. Давид вийшов, взяв пращу, взяв сумку, взяв 5 камней, і він побіг. Він не то, що пішов з такою опаскою, знаєте, до Голіафа. Він побіг йому навстречу. У нього було состояние духа внутрі. У нього був Бог внутрі. Бог, який уже вразумив його, який уже помог йому внутрі, в його мислях, в його разумі одержать победу. Давид побіг, взяв один камінь, положив в пращу і кинув у